Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Робота на землі творча, як у художника. Починаєш сіяти, копаєш ще, проїжджаєш трактором, і земля із сірою стає чорною, і запах ще такий особливий, а згодом стане зеленою, а восени різнокольоровою, чого тут тільки немає. Це велике щастя, коли йдеш по своєму городу, по землі і розумієш, що це все результат власної праці. Сьогодні поговоримо про томати. Вони є різні за кольором: червоні, рожеві, жовті, оранжеві, чорні, за формою круглі, сливовидні, перцевидні, за розміром великі гіганти і маленькі чері. Успіх вирощування томатів залежить від якості посадкового матеріалу. Все це і навіть більше знає подружжя з Великої Березовиці Ігор Чаплінський та Олена Петляр. Вирощуванням помідорів вони займаються ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, скільки невибагливих сортів помідорів придбало подружжя, які гарно прижилися на нашій землі?
На початку сезону, який ми розпочали з виставкою десь з початку вересня, тут було вісімдесят сортів. Виставлено вісімдесят сортів. Ну, на жаль, на сьогоднішній день вже дещо вийшло з кондиції, ми його забрали, але насіння всіх цих сортів у нас буде.
А які ж сорти невибагливі?
До невибагливості критерій в нас з чоловіком такий, що сорти мають добре показати себе в наших умовах, на нашій українській землі. Бо переважна кількість сортів у нас йдуть за кордону. Америка, Канада, відповідно, ми маємо побачити, як вони себе показують на нашій землі.
А і як вони показують, які вже прижилися?
Е, які прижилися, ми їх залишаємо і з них збираємо насіння. А те, що нам, як то кажуть, показалося не, негарним, некондиційним, хворіє, вже на початку сезону починає хворіти, ми їх просто видаляємо з свого городу і насіння не збираємо. Тобто це вже перевірено, Випробувано і в акліматизації нашого сонечка, наших дощів, нашої фітофтори, це все пройшло.
Має виглядати.
Мене питають, а що ви винесли хворі помідори? А я кажу, що це не хворі, це такі помідори, які є на вроду, такі, бачите, з такими прожилками, з такими рисочками на смак. Дуже цікаві, ну, незвичайний смак, але, бачите, їх дуже багато, що гілочка вже суха, але помідори тримаються і їх є дуже багато. Якщо ми починаємо з чері, то, Ігор, ти розказуй по них.
Є чері, це ніби звичайні чері, е, англійською мовою чи по-українськи вам називати. Просто назва кохана садівника, якщо в перекладі приблизно.
Може. Ага.
Вони такі, як сердечка, і вони тримаються, не падають з куща місяцями.
Угу.
Дуже красиво виглядають. А оці видовжені – це теж чері. Можна побачити, бачите, як блистять.
Традиційно ми звикли до того, що в нас помідори мають бути червоні. Традиційно червоні помідори з традиційним смаком помідора. Тобто в нашій колекції на сьогоднішній день є дуже різні кольори і різні сорти. І хочу сказати, що зелені помідори війшли в нашу колекцію не просто через те, що вони інакші, а ще й через те, що вони мають властивості, які відрізняються від червоних. В кого є проблеми з кишковим трактом, значить лікарі забороняють їсти червоні плоди через те, що вони подразнюють шлунок і подразнюють всіх хвороби, які є кісткового плану. Тобто в зелених і жовтих помідорах цього немає. Їх можна їсти всім. І ті, що мають гастрити, і ті, що мають язви, все можна їсти, і будуть люди себе нормально почувати.
Цей сорт зелена богиня Ксанаду, вони ще мають чорні плечі такі.
Угу.
Тобто це йде вже, називають антоціан, це забарвлення з антоціаном, це вже інший сорт з антоціаном, це йде контраст Фландрії. Така грушевидна форма.
Угу.
Вони <clears throat> зелені, покриті таким чорним антоціаном.
І антоціан, це я далі продовжую тему здоров'я, зв'язану з помідорами. Тобто антоціан – це ця речовина, що дає забарвлення такого фіолетового кольору. Американські вчені їх схрестили з дикими пасльонами. І це тепер досліджують їхні властивості. І говорять, що крім того, що коли їх їсиш, вони покращують імунітет, покращують зір, понижують цукор, ідуть українською віагрою.
Угу.
Ну, властивостей в цих чорних помідорів є дуже багато.
А як вони, то вони чорні помідори називаються, що?
Вони
Помідори з антоціаном. Антоціан – це ця речовина, яка зафарбовує.
їх називають взагалі-то синіми, умовно.
Угу.
Вони сині, як баклажани, поки ростуть.
Бачите, це є зелений помідор. Він виглядає зараз як баклажан. Мене іноді тут покупці питають, а це баклажанчики?
Угу.
А от е, коли на сонячному промені вони з часом робляться абсолютно чорними. Тобто тут, де не було сонця, його колір такий, а весь решта це каштановий шоколад називається.
Ой, чого вас тут тільки немає. А ще щось таке дуже-дуже цікаве.
Дуже цікаве є різнокольорові, бачите, є, наприклад, літо кохання, тут такі ці, багато кольорів.
Угу.
І дуже красиво таким сонечком виглядає. Ми ще спробуємо їх розрізати, як, як вони будуть виглядати всередині.
Крім того, плоди мають смакові властивості зовсім інакше. Якщо зелені, переважно вони солодкуваті, жовті вони такі більш ніжніші, шоколадні, збалансовані цукри і кислоти. Оцей сорт, він взагалі ніжний. Коли ми його купували, то написано було в рекламі так, що коли ви закриєте очі і попробуєте цей плід, ви навіть не зрозумієте, що ви їсте помідори. Ви думаєте, що це екзотичний плід якоїсь, якоїсь фрукт. Якийсь фрукт.
Це бельгійський сорт Сарт Рулуа. Це білий помідор з антоціаном, скрещений з таким. Білі помідори, це є особливі теж. Вони зовсім не мають кислоти, хто не може. Ну, і дуже солодкі.
Ну, бачите, скільки цікавого. А я так подумала, я навіть почула від однієї жінки, яка казала, я не хочу жовтих помідорів, тому що я хочу червону помідору. А червона не є така дуже.
Е, дивіться, те, що в нас закладено там, його дуже важко змінити. Єдине, що його пробувати. Пробувати тоді ти можеш змінити свою думку. А коли ти це чуєш від когось, і якщо це старші люди, то дуже важко змінити те, що я хочу червоної помідорки. Я хочу зауважити, що ми збираємо тільки сортове насіння, з сортів, гібриди насіння не збираємо. Бо коли це є гібрид, він в першому році може показати себе дуже гарно, а в наступному році може розщепитися на тата і маму, як на два, як гібрид, і може показати не такі властивості, як в першому році. Зараз у нас в цьому році вісімдесят нових сортів, це тобто те, що ми ще не вирощували в жодному році. А взагалі сортів більше, чим? Скільки ти рахував?
Ми важко порахувати. Багато років вирощуємо, ну, кілька сотень випробували.
З чотирнадцятого року вирощуємо.
Оце під хатою так, так, на грядках, так?
Це на, так, на присадибній ділянці більше.
Вона велика.
двадцять чотири сотки.
Ну, там не тільки помідори ростуть.
Ну, ми ж всього хочемо, і, і базиліку, і кропу, то там все є.
Ой, бачите, які ви. А от що ви з тих помідорів робите? Закручуєте на зиму, десь маринуєте, що ви?
Найбільше робимо соків через те, що ми звикли їх пити. Соки робимо з різних сортів окремо, тобто не змішуємо окремо жовтих томатів, окремо з оранжевих, окремо з... в цьому році вперше попробувала з білих. Добрий день. Дуже ніжний смак з цього помідора, за який ми вже говорили. Ім'я.
Сорт Рулуа.
А ну покажіть його ще раз, так добре.
Що наскільки ніжний сік такий, що до нього нічого не треба не додати. Ні сіль, ніякі приправи, він сам по собі надзвичайно смачний смак. Ми навіть робимо томатний сік із чері, через те, що сорти, які ми вирощуємо, дають з куща більше, ніж піввідра помідорів. Це черіки маленькі. Я не кажу за великі сорти. Потім ми квасимо традиційно, як всі, щоб не було шкоди здоров'я від всяких консервантів. Ну і консервуємо також, без цього не обходиться, і в'ялимо сорти. Чим цікаві є сорти для вялення, що вони мають структуру помідора таку, як соти. Я зараз покажу, що це, поки не розрізано. Це як бджолиний сок соти, тобто насіння тільки по боках. Бачите, отаке ніби з реберка і сама м'якоть. Тобто, як зрізаєш його на палець, не виходить, не так? Вони дуже смачні. І кажу, якщо любите спеції, це є такий делікатес різдвяний помідор вялений, посипаний базиліками різних кольорів, різних сортів. Ну, це просто задоволення. Це, як то кажуть, як гурмани.
А тепер так скажіть мені, от що вас е, привело от вирощувати помідори, отак в землі, працювати в землі, що це вам дає?
Любов. Привела любов. Знаєте, колись мені одна е, моя невістка говорить, не кажіть, що ви змучилися на городі, через те, що на городі ви не змучуєтеся, ви це любите.
Бо то ж нелегко, правда?
Так я їй повторяю слова, а взагалі це колись одна старенька бабка стояла біля нашого прилавку, і ми з нею розмовляли, і вона мені говорила, дитино, я вже така старенька, я вже ледве ногами ворушу. Але, каже, коли наступає весна, і я приходжу на город, то та земля свята наша нам дає сили. Це саме говорю я.
В цьому році ми випробовували різні штамбові помідори із серії гноми. Це вони виведені для того, щоб не без великого догляду, не потрібно особливого догляду, і можуть виростати великі і цікаві помідори, досить урожайні. До п'ятисот грам. Опора не потрібна, але якщо помідор виросте пів кілограма один, то він її кущ переверне. Але вони ростуть дуже міцне стебло, От зараз ми покажемо, наприклад, рожева пристрасть. Ці невеличкі, але їх дуже багато. Ще в нас є гноми дуже різні, гноми є
Зелений.
отакі зелені.
Досягнути.
Отакі лапа кенгуру, шемрок. Бачите.
Ця лапа кенгуру, так?
Лапа кенгуру, так.
Оце лапа.
Це вона невелика, але їх дуже багато на кущі, і догляду практично ніякого не потрібно.
Е, знаєте, ми вчора під дощ пішли на город, бо один вихідний на ринку ми працюємо один вихідний. І мене здивували ці гноми чим. Це отакі от кущі деревця з такими товстими стеблами, і на них на пору, що кінець вересня, багато-багато помідорів. І помідорчик такий один в один, немає ніяких ні кривих, ні горбатих, ні довгих. Все, яка форма має бути, така є. І вони зеленого кольору, такого, ніби це червень місяць. Тобто є багато помідорів, які вже відійшли, відродили, а це стоять зелені, ніби для них ще продовжуватись має дванадцять місяців літо.
А ви так ще сказали, що не треба дуже такого догляду. Як це так? Як?
Не потрібно пасинкування, тобто вони детермінантні, виростають, скільки закладено, стільки виросте, всі плоди дозріють, лишнього не буде.
Формування, пасинкування. І кажу, що в нас почали вони падати тільки, не, не падати, а нахилятися під вагою плодів після того, як почалися великі дощі, ну дощі практично кожен день йдуть, і кореневище вже не витримує, що вони отак стоять, як похилені дерева, і вже отак стоять. Кажу, що може бути, кажу, якщо в кого суха, суха місцинка і не падають дощі, то вони можуть бути без нічого, тобто без палок, без нічого, без підв'язки.
Ось так потрібно закохатися у сільське господарство, і тоді з любові прийдуть і сили, і знання, і однодумці. А ще можна біля дому на невеликій ділянці бути успішним, посадити ту чи іншу культуру і мати заробіток для сім'ї.
Я брала тут, але я вже не пам'ятаю сорти, але я дуже ними задоволена. Такі, як я хотіла, такі взяла.
І як? Ростуть, врожаються?
Звичайно, що врожай такі, як вони на фотографії, і я теж їх бачила отако вживу, і я собі так в них заказала, купила і задоволена, вже два роки маю. Я вже й своє насіння збираю з них.
Це наші гострі перці. Вони не всі гострої форми, а такої різної, кожен різного кольору.
Угу.
Насіння є тільки
Ці фіолетові ще мають листочки фіолетові і кущики різні.
Угу. І от бачу, ви посадили їх сюди, так?
Е, так, гострі перці, їх можна з городу на осінь викопати, вони будуть рости в горщику. За належного догляду будуть рости як багаторічник.
Угу, угу.
От вони цвітуть в приміщенні білими квіточками. Сорти є різні, про кожен можна розказати.
А який найгостріший?
Найгостріший оцей сорт.
Угу.
Він ще не дозрів, але його вже можна їсти. Це його біологі...
Угу.
технічна стиглість. Його вже можна їсти, але дуже, не кожен може його. Тут їх навіть не видно, є такі малесенькі. Сортів багато, у нас теж
Угу.
чотирнадцять сортів в цьому році гострих перців.
Угу. Угу.
На цьому кущі одночасно може бути до п'яти кольорів. Вони в процесі дозрівання вони ростуть салатові, потім стають слоновою кісткою, покриваються фіолетовим, потім оранжеві і червоні. От ви можете бачити їх на цьому кущику всі кольори.
А хто ж ви за професією?
педагог
А ви?
Ну, у мене технічні професії були, але зараз вже все закр...
Агроном стали.
Ні, так довелося.
стала.
Так, я пізно зайнявся, я в двадцять три роки почав займатися землею, але я нічого не знав, я з нуля починав. Читав багато і вже в дев'яності роки я, в мене була книжка «Рідкісні овочеві рослини». І я в середині дев'яностих в мене вже на городі були всі, все, що могло бути, всі види капусти, наприклад. Кольорабі у мене була шість з половиною кілограм, наприклад, виростала.
То треба все, що робиш, треба дуже любити ту справу, правда? Інакше не вийде нічого.
Все треба дуже любити і постійно вчитися через те, що кожен рік, кожен сезон приносить свої несподівані сюрпризи. Тобто, або шкідники нападають таких, яких вісімнадцять років не було, що ніхто не знає, ми кажуть, скільки стоїмо на помідорах і почина бачимо, що щось незвичайне, не фітофтора, не хвороби помідорів, щось незвичайне, то шкідники, то хвороби, з якими треба постійно проводити консультації з спеціалістами агрокомпанії через те, що сам не годен доганяти і знати, як відносно погодних умов, відносно погодних умов температури, як треба, які вживати треба засоби для того, щоб врожаї витягнути все-таки на гарному рівні.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери нашої програми Continental Farmers Group «Зростаємо разом», Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром», насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.